Монтажник натяжних стель.
Так.
Розповідайте.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, я пас ягнята на селі.
Вибачте, це що?
Шевченко.
Це дуже добре, але я питав вас про ваші проблеми. Як ви себе почуваєте?
А, ви про це? Все дуже погано. На роботі одне і те ж саме.
Ви працюєте касиром?
Ні.
Банкір?
Ні.
Водій?
Ні.
Президент?
Ні.
Підіймач пінгвінів в Антарктиді?
М-м.
Монтажник натяжних стель?
Так.
Ну і що там?
Ну ви уявіть, як це 15 років я тільки дивлюсь в стелю. Я навіть не пам'ятаю, як виглядають мої ноги. Ніякого різноманіття в житті.
А у чому полягає ваша робота?
Ну, я беру звичайний профіль, кріплю його до стіни, а потім на нього натягується стеля.
Тобто ваша робота наполовину складається з профілю, я правильно розумію?
Ну так, а на другу половину з фастум гелю.
А ось цей ваш, як ви кажете, профіль. Який він? Ви можете його описати?
Ну, такий базовий звичайний профіль, нічого особливого, такий прямий, з дірками для кріплення.
А якщо це буде профіль від компанії ALUTAT SK40, що є найширшою версією прихованих карнизів висотою 4 см.
Ха, ти ще й скажи, що він зі швидкісними бігунками.
Звичайно, 13 штук на погонний метр.
Дякую, докторе. Це те, що було мені потрібно.
Ось їх візитівка. Замовляйте профіль у них.
Докторе, а ви теж займаєтесь монтажем натяжної стелі?
Ні, це не мій профіль. Це ваш профіль. А я всього лише психотерапевт. Дзвоніть.